От, наприклад, ви йдете в магазин, так? Ви купили товар, касир вам вибив чек. Ну ви в той магазин комусь запропонували своїй коліжанці піти, сказати: слухай, йдемо в той магазин, я там отоварююся, там круті знижки. Добре, пішла коліжанка з вами, ви отоварились, але магазин вам чи власник магазину вам не заплатив жодної копійки через те, що ви є, наприклад, постійним покупцем. Ось так. А я хочу вас познайомити з такою компанією. Дякую, дякую за троянду, мені дуже приємно. А тут у нас ви порекомендували цю компанію своїй подружці одній, другій, і компанія за те, що ви привели в компанію людину, компанія вас винагороджує в розмірі 25 доларів за одну приведену людину. Щось мені моє світло б'є в очі, і я погано бачу, що я маю прочитати. Дякую за